Ну і сьогодні поговоримо про підготовку до У З Д молочних залоз. Як такової підготовки не потрібно. Просто дотримуйтесь звичайних правил гігієни, можна користуватися дезодорантами, можна видаляти волосся, можна не видаляти волосся, ніяких е, зауважень до вас не буде, якщо ви це зробите або не зробите. Єдине, що вас дуже буду просити, це е, якщо ви наносите дезодорант, то не наносите його на саму молочну залозу, тому що він дуже м, впливає на в'язкість гелю. Якщо це, якщо дезодорант буде під мишками, все ок, ми додамо просто гелю, а на молочній залозі дуже важко виконувати обстеження, коли гель втрачає свою в'язкість і не дає нам тої гарної картинки, до якої ми звикли. Що стосується дня проведення У З Д, дуже часто дівчата приходять і кажуть, що вони мають робити У З Д з п'ятого по дванадцятий день циклу, або з п'ятого по десятий, або з сьомого по дванадцятий. Мені все одно, в який день циклу ви прийдете. Особливо, якщо у вас є скарги. Якщо є скарги, ви приходите одразу для того, щоб визначитися, за рахунок чого ці скарги відбулися, що є їх причиною, чи розширення протоків, чи запалення кісти, чи гіперплазія залозистої тканини. Що стосується <clears throat> звичайних профілактичних обстежень, дійсно, ви можете орієнтуватися на першу фазу циклу, тому що в ці, в ці, ці дні дослідження відбувається найбільш комфортно для вас. Молочна залоза менш чутлива, і при натисканні датчиком ви не будете відчувати ніяких неприємних або больових відчуттів.